Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста. Флісова сорочка, розмір L. Такий фліс жіночий, теплесенький, розмір ікс ель. Флісочка жіноча, розмір сорок чотири. Плотний фліс, розмір два ікс ель. Чоловіча флісочка, розмір L. Велюровий батник, розмір L. Флісова безрукавка, розмір L. Ще одна флісова безрукавочка, розмір ікс ель. Чоловічий фліс, розмір L. Така флісочка плотна, розмір М. Жіночий фліс, розмір С. Легенька флісочка, розмір сорок шість. Такий чоловічий фліс, розмір сорок шість. Плотна фліска, розмір М. Укорочений фліс, розмір тридцять чотири. Чоловіча фліска, розмір ікс ель. Жіночий фліс, розмір сорок. Білесенька жіноча флісочка, розмір тридцять вісім. Фліс може бути і жіночий, і чоловічий, розмір ікс ель. Плотна фліска, розмір п'ятдесят чотири. Велюровий на короткий рукав футболка, розмір L. І останнє це є жіночий фліс, розмір М. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста.